Це тоді, коли тримаєш за руку хитку правду.
Вона ховається у підвалах і гріє їсти на вулиці.
Виходить на мітинги. Народжує під час вибухів.
Ловить руками метеорити та гусениці танків.
Переносить міну через дорогу.
Копає окопи.
Грає на скрипці і стріляє чим може.
Правда, яка захищає, яка стоїть бронею.
Це тоді, коли правда витирає вологу у ще вцілілих вікнах.
Коли правда бере слухавку і запрошує в гості, щоб зігрітися і бути разом.
Правда сідає за свою парту і вмикає свій вогник думок.
Правда бере в руки маркер і пише, наче світлом, по стінах, по гардеробних шафках, по думках. Навіть коли темно, щоб проявити, наче фотоплівку, свідомість майбутнього.
Це тоді, коли тримаєш стелю, стіни, електропроводи, щоб оживити цю сумну будівлю, бо це наш дім.
Це коли ти робиш ангелика на снігу, коли випав сніг. Бо він так гарно мерехтить на сонці, яке так рідко з'являється.
Бо ангели тепер живуть у внутрішніх двориках будинків.
Це тоді, коли на мінус першому готують гарячі супи для гарячих сердець.
Це тоді, коли ти організовуєш свята, щоб ми мали теплі спогади, щоб ми відчували себе живими.
Це коли ти плетеш сітки, фасуєш сіль і чекаєш.
Це тоді, коли ти вчиш нові теми, захищаєш проекти і чекаєш.
Це коли ти пояснюєш нову тему, перевіряєш контрольні і чекаєш.
Це тоді, коли ти кожного дня живеш і чекаєш перемогу.
Це той рік, коли ми стали незламною нацією.
Коли опівночі 45 мільйонів загадують єдине бажання.
Коли ти один, як всі. І всі як один.